Предупредил, сейчас звонил и Пашинский, и Москаль, что мы были более-менее аккуратно здесь. Я их еще не вижу, наверное, чуть попозже подъедут. Говорят, что они у вас в Виннице тоже есть. Поэтому я думаю, что бояться их не надо. Написано в законе, что меня должен провести глава комиссии.
Вы убедились? Где написано, что вас не должен провести глава?
Чого працівники міліції не допускають нас в коридор?
Пустите! Вы сами тут
Шановна громада, не провокуйте ситуацію!
Руки! Руки!
Шановна громада, не провокуйте ситуацію! Шановна громада, не провокуйте ситуацію! Це провокація! Шановна громада, не провокуйте! Шановна громада! Там бути.
Плюс я кандидат в депутати.
Журналистов по два человека.
Два журналиста. Только два журналиста.
Не, по два человека. Так, проходите.
Які два журналіста?
Це сколько посвідчень?
Скільки посвідчень, стільки піде журналістів, а не скільки хто там рішить.
Порядок денний у нас на даний момент такий. Ми розглядаємо помилки тих дільничних виборчих комісій, не перерахунки, нічого. Нам необхідно закрити заключний звіт окружної виборчої комісії. Ось і все. І комісії ми викликали для того, щоб не сваритися, не залякувати, а надати інформацію по опрацюванню, доопрацюванню і оформленню оточуючих, вибачте мене, протоколів для складання нашого звіту ОВК №11. Ви коли здавали?
Ми з 29 на 30. І хочу підчеркнути, підкреслити, що всі короба, вся документація з підписами членів ДВК була, значить, все підписано, в цілості здане. Коли ви нас вчора визвали, ми прийшли перераховувати, я, наприклад, не бачив. Ви не показали акт, був складений, що ці короба хто пошкоджив, ну, окружна комісія. Слідчі дії ведуться зараз чи не ведуться?
В рішенні суду вказаний номер короба 501 дільниця. Ми перераховували тільки один номер короб. В рішенні суду вказаний номер короба?
Можна я вам поясню?
Поясніть, будь ласка. Я не хочу нести відповідальність від 3 до 5 за те, що я не робив.
Ми розібрали, там було дуже багато цілих коробів, було багато вскритих лише коробів переносної тари. Але пакети, які були вскриті, ми їх всіх виложили окремо і при вас ми зобов'язані були перераховувати. Пункт 12. Кількість виборчих бюлетнів для голосування в одномандатному виборчому окрузі, визнаних недійсними, 144. Пункт 13. Кількість голосів виборців.
А здесь 21. Ребята, здесь 21.
У нас 21.
Ну правильно, было 21, а потом, когда посчитали.
А как потом посчитали 144?
Коли ми підписували протокол, 22 члени комісії, у нас було 21. Звідки взяли 144 чи скільки Звідки взяли?
Ви испортили при перерасчете.
Визнані, я зараз вам поясню далі.
21 получается.
Звідки вони взялися? Не перебивайте.
И все за Солейку почему-то.
Да, вот вы правы, потому что Солейка тогда.
Ні, ми це не потім.
Визнані недійсні, вони сумуються і кількість 144.
Ким визнані Ким визнані?
21.
Пошкоджені сумують.
Вони
Визнані ким визнані недійсні?
Закон.
Яким законом? Ні, є комісія.
Навмисно їх шкодили, щоб
Як був перерахунок, було не дійсно 123, а у нас був 21. Якщо ви їх склали, то должно бути 144.
Яка комісія визнала недійсними?
Так і є.
У вас такі є, так? Все правильно, вибачаюсь.
Солейко Наталя Петрівна, 326.
Скільки було?
440.
На 100 менше зробили.
У нас все є, у нас все є, ми журналісти.
Ну, просто зіпсували 114 бюлетнів.
За Солейка
Ви не повинні зараз, вам окружна виборча комісія, як вища інстанція, оголошує. Ви погоджуєтесь, не погоджуєтесь.
Не погоджуємося.
Ми не погоджуємося.
Пишете все.
Ми з окремою думкою у нас
Скажите, пожалуйста, вы проводили перерасчет голосов в присутствии члена дільничной комиссии?
Да.
В присутствии вас?
Да.
Логіка
Треба ідіота. Тим більше, що вона вигравала на
Якщо він свій, то на що він проти своїх? Ну про що йде мова?
Я думаю, що в комісії розумні люди, вони все розуміють.
Вони розуміють, що злочин.
Які
Їх же ж багато.
Я вже
Я просто, знаете, вот смотрю, просто украинский гражданин.